Друзі, я всіх вітаю. Я з українського Луганська, Григорій Пригеба. Ну, такой трошки, знаєте, обзор. Обзор преси. Обласна військова адміністрація, Лисогор. Ну, я не знаю, як не соромно. Оце ж вам пишуть, ця Альбіна Кошелєва і це ціла там бригада. Скільки у нього подчинення на зарплаті цих бездарів? Телеграм-канал пишуть, Фейсбук пишуть, розганяють всяку дурню. І брехня саме головне. Встречается Лисогор з Верещук. У нас працює три реабілітаційних центри для ветеранів, для військових. Де вони? Розкажіть, покажіть. Прямо оттуда, з реабілітаційного центру, щоб подивитися в очі, ви подивились в очі військовим, які там проводять ці курси лічення. Ну це ж брехня. Поставили цього Панова. 9 місяців на бумагі існує цей український реабілітаційний центр. 65 мільйонів освоїли. Освоїли 65 мільйонів. Де вони? Здання навіть ніхто не знає. Скільки там людей пройшло реабілітацію? Зіро. Ні одного. Панов отримує зарплату по 60 тисяч кожен місяць. Штат у нього працює як часы. Ну, а штат він там вообще есть или нет? Может, там мертвые души? Ніхто не знає, людей этих ніхто не видел. Далі. Де ви там проводите якісь укреп, ці, в яких районах? Ну, вам нарезали задачу, президент задачу поставив. Ну, стриманув, відосик сняв цей Лисичанський, я його Обуховський. Бронік одел, розказав, що ми тут потужно почали працювати, всю техніку свезли комунальну, да, которую купили новую, ту всю там залишили. Ти хоч би спитав, Лисогор, сколько ж, насколько ви там мільйонів, сотен, а залишили техніки новейшей. Тут накупили, да, і от вони працюють. Сєвєродонецьк ноль, ще навіть не приступав. Той Стрюк, кстати, Стрюк отримав в 24-му, вже в этом році, оказується, цей ухилянт, СБУшник, полковник цілий. Групу, ёлки-палки, де він тільки її отримав. Ну, то потом буде. Про нього ми розслідування проведемо. Старобельськ не приступав, хоча цей сказав, що і Старобельськ там приступає. Сєвєродонецький район Рома Власенко, тот з Івано-Франковська, наверное, і не виїжджає. Комунальні служби там всі вообще даже і не знають, що куди їм там їхати треба. Лисогор, ну не брешіть нам, ми ж все знаємо. Навіщо ви це робите? І ця Кошелєва, ви в неї спитаєте, коли вона виїхала з Луганська. Вона, як там, з Болотовим, був там Болотов такий, земля йому бетоном, да, народний, як його називали, губернатор. Вона за нього теж так писала, всяку брехню. Я Більше чим уверен, що так воно там і було. Вона міняє хазяївов, саме головне, слава Україні, да? Альбінка, Альбінка, який там в тебе штат? Все норм в Дніпрі? Друзі, ну давайте щось робити з цими ухилянтами і з цим, як його, внутрішнім ворогом нашим. Це внутрішній ворог, який очолює сьогодні керівник Артем Лисогор. Це для тебе, Артем. Подивись. Подивись це відео.